Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні понеділок, двадцять четверте листопада. Спочатку коротко основні теми випуску. У Миколаївському військовому госпіталі з'явилося нове медичне обладнання.
Наши хлопцы восстанавливаются. И следующий этап – это этап реабилитации. Соответственно, те кушетки многофункциональные будут для того, чтобы уже восстановился полностью организм наших героев, восстановился организм наших бойцов, и они стали в строй, пошли дальше защищать рубежи нашей Родины.
Два сучасних масажних ліжка подарували студенти. Рік після Майдану.
Мы продолжаем то, что мы начали делать год назад, и сейчас мы почтили памятью это, ну, такое событие важное в нашей жизни, важное для нашей страны, то есть нач- такое начало, активное начало борьбы за нашу свободу и за демократию.
На Соборній площі миколаївці згадали ті події, переглянувши документальний фільм «Майдан. Чорновий варіант». Отже, розпочинаємо наш випуск з оперативної інформації. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Інтенсивність обстрілів не зменшилась. Бойовики не залишають спроб розширення підконтрольних їм територій та здійснюють напади та обстріли позицій сил АТО на Донецькому, Дебальцевському, Луганському, Маріупольському напрямах та в районі Бахмутівської траси. Терористи продовжують системну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом було зафіксовано сім польотів в районах населених, населених пунктів Сартана, Благодатне Волноваського району, контрольного посту Рибінське та біля Красної Талівки. Все для перемоги. В Миколаївському військовому госпіталі з'явилося нове медичне обладнання. Два сучасних масажних ліжка вартістю сорок тисяч гривень подарували студенти одного із місцевих вищих учбових закладів. Зараз на лікуванні в Миколаївському військовому госпіталі перебуває близько сімдесяти бійців. Більшість з них – учасники антитерористичної операції. Захворювання різні – від контузії до проблем з опорно-руховим апаратом. Медики надають кваліфіковану допомогу. Останнє слово за реабілітацією. Тому ці два подарованих масажерних ліжка стануть у нагоді.
Наши хлопцы восстанавливаются. И следующий этап – это этап реабилитации. Соответственно, те кушетки многофункциональные будут для того, чтобы уже восстановился полностью организм наших героев, восстановился организм наших бойцов, и они стали в строй, пошли дальше защищать рубежи нашей Родины.
Подібне обладнання використовують в спеціальних медичних центрах, де проходять реабілітацію люди із захворюванням хребта. Відтепер таку можливість матимуть і військовослужбовці.
Они успокаивают, они помогают работать с позвоночником и желудочно-кишечным трактом. То есть они очень разносторонние и очень такие В работе с людьми.
Допомагають медикам у проведенні реабілітаційних робіт студенти профільних вузів.
У меня есть возможность им помочь, поэтому я не упускаю данной возможности.
Один із перших пацієнтів – боєць дванадцятого територіального батальйону, старший сержант Максим. Під Луганськом він отримав травму руки. Зараз лікарі роблять все можливе, щоб відновити дієздатність руки.
Там пацаны нас ждут. Они так переживают, как из-за матерей. У кого есть матери, батьки, ну полностью. А я сирота. Просто вот я хочу вернуться назад.
На відновлення фізичного стану, наголошують медики, знадобиться декілька тижнів. А ось психологічний потребує більше часу. Головне – підтримка близьких та рідних та розуміння оточуючих. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом неоголошена війна на Сході об'єднала всіх українців. Небайдужими виявилися жителі села Іванівка Веселинівського району. Вони вже втретє долучились до ініціативи допомогти пораненим бійцям. Ріжуть качок, збирають городину, передають консервацію та солодощі.
Ользі Вальдемарівні вісімдесят один. Розповідає, побачила по телевізору, як жінка з важким онкологічним захворюванням власноруч наплела кіпу шкарпеток нашим солдатам, а старенька бабуся віддала свою перину на подушки. От і вирішила, село не може бути осторонь, має допомогти армії.
Перший раз нам прийшло в голову в церкві, наша громада рішила купити теплих носків. І ми з сум пожертвувань склалися і купили сто пар носків теплих і привезли в госпіталь.
Пенсіонерка говорить, побачила важко поранених і стало боляче. Вирішила, солдатам потрібно добре харчуватися, хлопцям необхідні домашні харчі. Отож пішла попід хатами односельчан.
Так людям об'явила: приносьте качки, у вас же ж є, якщо п'ятдесят качок, одну принесете, навіть тридцять, то можна дати раненому солдату, бульончик там, є дуже важко ранені солдати. Да, люди навіть ніхто не відмовився, всі з, з доброзичливістю відгукнулись на моє прохання.
Цього разу, говорить пані Ольга, люди самі приносили, хто що мав, хто салом поділився, хто птицею. Передавали односельчани і консервацію, й овочі. Громаду підтримав пастор Іванівської лютеранської церкви. Завантажили його стареньку автівку продуктами і в місто.
Це від людей, не від мене, і Бог так розполагає їхні серця для того, щоб бодай чимось допомогти. В принципі. А церква, в церкві задача інакша – проповідувати Слово Боже. А ми лише допомагаємо всі разом.
Дівчата з кухні з вдячністю приймають гостинці для поранених. Одна з працівниць не стримується, плаче.
Спасибо большое, конечно, волонтеры помогают.
И вот мед много привозили, и свинину, и вообще, ну, спасибо всем людям, конечно.
Мед постоянно теперь даем ребятам там на столовой.
Да, все было хорошо.
Каждый день.
Сільські активісти планують продовжувати добру справу. Ольга Вальдемарівна вже збирається у сусідні села і вірить, що й там люди обов'язково відгукнуться.
Ми надіємося на слідуючий тиждень, так ми будемо продовжувати. Я думаю, що кожне село нехай зверне особливу увагу, що воно дійсно може допомогти, тому що міста допомагають, а ми в селах сидимо і мовчимо.
Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Долучитися до допомоги можете і ви завтра о дев'ятнадцятій годині в обласному палаці культури за підтримки облдержадміністрації відбудеться благодійний рок-концерт на підтримку сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. В програмі концерту виступи гуртів «Скай», «Козак Сістем», «Шабля» та етно-рок-гурт «Тарута». Всі гроші від продажу квитків підуть на будування мобільної душової, в якій будуть передбачена і пральня. Загалом на будівництво такого агрегата та купівля відповідного тягача необхідно зібрати близько трьохсот тисяч гривень. До речі, зборка цього механізму вже ведеться у Києві. Далі пряма мова, прошу.
Концерты должны быть сильные, они должны быть наполнены смыслом. И в каждый концерт, каждое благотворительное мероприятие, которое мы делаем, мы наполняем его смыслом. Вот. Ну, собственно, повод не особо-то веселый на самом, на самом деле. Вот, поэтому надо собираться, надо как бы организовываться, нужно как бы, скажем, приятное с полезным, да, платить деньги, и, соответственно, мы на это покупаем что-то нужное.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до
Варто зазначити, що ідея організації подібних концертів з'явилася у представників фонду «Територія життя». Це вже восьмий захід з низки подібних. Загалом до таких концертів долучаються понад два десятки колективів України. А кошти від кожного з концертів розподіляються на потреби безпосередньо тих бійців, котрі перебувають у зоні антитерористичної операції. Річницю початку Майдану в Україні відзначили у Миколаєві. Які зміни відбулися за ці, за ці місяці, чого вдалося досягти владі і як сприймають жителі міста революцію зараз, дізнавалися наші кореспонденти.
Відзначити важливу дату в історії країни прийшли на площу Леніна кілька сотень миколаївців. Тут встановили екран, на якому транслювався фільм «Майдан. Чорновий варіант». Цю стрічку, яку створювали відразу вісім режисерів, мали показати під час міжнародного кінофестивалю «Докуденс ю ей». Проте організатори вирішили продемонструвати її громадянам саме в день початку Майдана.
Этот фильм э, начинал фестиваль в Киеве в марте этого года, когда события Майдана еще были все свежи в памяти, и э, тогда он действительно э, сделал фурор, скажем так, потому что это документа- документальная история, хроника всех событий на Майдане от начала до конца.
Цей фільм не дасть забути поколінням ті траурні дні, в яких загинули більше сотні українців. Організатори додали, що необхідно продовжувати влаштовувати громадські рухи, аби люди могли висловити свою точку зору щодо розвитку міста або просто звернутись до влади з пропозиціями або побажаннями.
Мы продолжаем то, что мы начали делать год назад, и сейчас мы почтили памятью это, ну, такое событие важное в нашей жизни, важное для нашей страны, то есть нач- такое начало, активное начало борьбы за нашу свободу и за демократию.
Представники Миколаївського Майдану кажуть, що за рік люди стали більш свідомо та активно проявляти свою громадську та політичну позицію.
Украина состоялась как нация. Украинцы состоялись как э, народ Украины, а не каждый сам по себе. Это люди почувствовали. Вот это вот самое главное.
Після перегляду фільму відбулась хода від площі Леніна по головній вулиці міста із гаслами на підтримку наших бійців, які наразі несуть службу на сході країни, та звучали вигуки про невмирущість української нації та ідей, що відстоювали наші співвітчизники на Майдані. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини сьогодні двадцять четверте листопада, понеділок, і далі ми поговоримо на такі теми. Миколаївські надзвичайники готуються до зимового періоду, відпрацьовують навички на спеціальній інженерній техніці. Свято на селі у Бармашово здали в експлуатацію відреставрований будинок культури. Свято, солодощі та веселощі для вихованців Радсадівського інтернату.
Отже, двадцять п'ятого листопада у Миколаєві депутати обласної ради зберуться на позачергову двадцять шосту сесію. Про це повідомили в прес-службі обласної ради. Депутати розглядатимуть всього два питання про дострокове припинення повноважень голови обласної ради Тараса Креміня і депутата обласної ради Олександра Лівіка. Нагадаємо, на сто тридцять першому мажоритарному окрузі Миколаївської області за резу-, з результатами обробки ста протоколів дільничних виборчкомів перемогу здобув кандидат від партії «Блок Петра Порошенка» Олександр Лівік, а Тарас Кремінь пройшов у Верховну Раду за списками Народного фронту. І до більш нагальних проблем та питань. Начальник управління житлового господарства житлово-комунального господарства міськвиконкому Андрій Палько провів нараду з керівниками житлово-експлуатаційних підприємств. Предметом обговорення на нараді стали багаточисленні скарги громадян на якість опалення. Отже, далі зараз ми побачимо відеоматеріал. Основних причин дві. Чому низька температура теплоносія та повільні темпи запуску по окремих стояках. Ці причини мають об'єктивні та суб'єктивні чинники. Теплопостачальні організації дуже лімітовані у використанні газу, це по-перше. По-друге, стан мереж погіршується. І на їх відновлення та ремонт потрібно все, біль-, все більше коштів та часу. У будинках побільшало випадків самостійної заміни приладів опалення вже після заповнення системи. Через це з'являються додаткові повітряні пробки, а іноді й пориви батарей у квартирах. Однак це не може бути виправданням для безапеляційної, а іноді грубої відповіді на звернення громадян. Аварійні роботи комунальники продовжують виконувати щоденно. І на базі автодрому взірцевої автошколи Товариства сприяння обороні України відбулись тренування водійського складу аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Миколаївській області на важкій інженерній техніці, яка стоїть на озброєнні загону. Метою заходу стало практичне відпрацювання навичок роботи водіїв на спеціальному обладнанні інженерної техніки та маневрів керування транспортними засобами, підвищення їхнього рівня кваліфікації і професійної майстерності. Актуальність проведення даного заходу полягає в тому, що, забезпечивши повну готовність спецтехніки, яка використовується під час ліквідації надзвичайних подій та ситуацій, в суворих погодних умовах ми в змозі будемо зреагувати на всі прояви стихії. Поряд з цим польова практика мала на меті також навчити молодих спеціалістів особливостям роботи. Водійський склад було розподілено на дві навчальні групи. Тренування пройшли під головуванням заступника начальника головного управління з питань реагування на надзвичайні ситуації Михайла Гриба. Він зазначив, відпрацювання і вдосконалення навичок роботи фахівців інженерної групи аварійно-рятувального загону з інженерною технікою є вкрай важливим для оперативного реагування на надзвичайні події в зимовий період. Польова практика показала, що підрозділи Миколаївського гарнізону готові до реагування в осінньо-зимовий період.
За прогнозом гідрометеоцентру, двадцять п'ятого — двадцять восьмого листопада на Миколаївщині спостерігатиметься погіршення погодних умов, сніг та мокрий сніг з дощем. Температура вночі від п'яти до одного градусу морозу, вдень від семи морозу до одного градусу тепла. Державтоінспекція нагадує про необхідність дотримуватись правил дорожнього руху водіям, вибирати безпечну швидкість руху, виключити небезпечні обгони, пішоходам завжди бути уважними та обережними, перетинати проїзну частину лише згідно правил дорожнього руху. Перед тим, як зійти з тротуару на пішохідний перехід, необхідно переконатися, що всі водії зупинилися для пропуску пішоходів. У темний час доби рекомендується використовувати світлоповертаючі елементи в одязі. А у Бармашове свято. До Дня села у населеному пункті здали в експлуатацію відреставрований будинок культури. Як святкували, у нашому наступному відеоматеріалі.
Переважна більшість мешканців селища – переселенці з Білорусі. Саме тому на святкування запросили представників Генерального консульства Республіки Білорусь в Одесі.
Там нам было очень важно держать э, эту э, связь между нашими братскими народами. И когда возникла такая идея, чтобы они посетили нас дружеским визитом, мы, конечно, ее очень радостно восприняли и приурочили ее к такому знаменательному дню, как открытие Дома культуры э, на День села.
Святкування розпочалося з бібліотеки, офіційна зустріч із представниками консульства та окреслення планів на майбутнє. Мешканці Бармашова постійно проводять заходи для культурного обміну досвідом із громадянами Білорусі. Зокрема, вивчають рідну мову та організовують гуртки самодіяльності на національну тематику.
То, что они помнят свое прошлое, и то, что они чтят это свое прошлое, это очень важно, потому что без прошлого нету будущего, а будущее — это всегда э, хорошее дело.
До речі, у святкуванні взяли участь і представники влади. Вони першими відгукнулись на прохання допомогти із реставрацією будинку культури.
Я искренне от всего сердца поздравляю всех вас с этим знаменательным событием. Действительно прекрасный клуб. И действительно прав Сергей Сергеевич, что культура — это в первую очередь. Это всегда было, есть и так и надо продолжать.
Денис Іванов, Олександр Попов, Т Н М.
Представники Миколаївського обласного відділення Національної організації «Скаути України» продовжують серію правових квестів. Цього разу до участі в навчально-розважальному заході запросили студентів вищих навчальних закладів області.
Правовий квест миколаївські скаути проводять вже вдруге. Його завдання – якомога швидше зібрати умовний пакет документів, необхідний для закордонної поїздки. Минулого разу до участі запросили всіх учнів однієї зі шкіл міста. Цього змагання вирішили зробити більш стислим. До того ж, до участі запросили лише сімдесят найкращих студентів області. Змінилися і завдання квесту. Учасникам довелося знімати соціальні ролики, шукати інформацію в мережі інтернет, розгадувати кросворди та навіть виготовляти мініатюри.
Задания у нас творческие, на мышление, на развитие, на вот снять видео какое-то. Э, Поэтому, ну, я думаю, что никаких проблем с этими странами не должно быть.
Організатори впевнені, що подібні квести дуже важливі. Як приклад, розповідають про останню екскурсію за кордон.
Мы недавно совершали экспедицию, и вы знаете, наши ребята действительно сразу же при посещении страны записывали номер консульства, номер посольства, телефон, номер телефона посольства или консульства. А даже если к ним там кто-то подходил и что-то предлагал, то они сразу же говорили: нет, спасибо, мы не будем. Ну, и вели себя очень чутко.
Команда переможців в якості призу отримали путівку до однієї з баз відпочинку області. Але всі учасники без винятку впевнені, що найголовніше у таких заходах не приз.
Для себя узнала много нового по поводу, что надо делать, как защитить свои права, если едешь за границу. В будущем планирую, собираюсь куда-то поехать, если не, отдох- ну, если не работать, хотя бы отдохнуть. И надеюсь, что все будет хорошо, и эти знания, которые мы с командой получили здесь, нам в дальнейшем пригодятся.
Денис Іванов, Олександр Попов, Т Н М.
А про що мріє будь-яка дитина? Свято, солодощі та веселощі. Саме такий подарунок зробили учасники новорічного марафону команда самоділки дітлахам Радсадівського інтернату.
В Радсадівському інтернаті сьогодні перебуває близько тридцяти дітлахів. Саме для них самоділки та шоколатьє Микола Данцев організували солодкий пізнавальний сюрприз.
Очень важны в том смысле, что дети э, имеют возможность прежде всего общаться. Потом дети э, что-то себе находят, оставляют в себе. Э, дети, э, в общем-то, прикасаются к добру, к улыбке, э, к защищенности. И это очень положительный момент, вот, особенно для наших детей, которые были утеряны в этом мире. Но вот они сюда приехали, слава богу, такие люди окружают их.
Они очень нужны. Детям очень интересно, откуда берется шоколад, кто его первый основатель. Вообще очень интересно. Конечно, это другой мир, другие люди. Мы здесь друг друга знаем, но новые люди — это всегда интересно.
Акція відбувалась в рамках новорічного марафону, який організовано компанією «Русал». До участі запросили небайдужих миколаївців, і які, об'єднавшись у команди, доводять, що вони вірять в диво, творять диво.
Нас пригласили поучаствовать в этом, ну, соревновании. Мы с удовольствием приняли участие, потому что, скажем так, для нас это возможность помочь и посоревноваться в помощи детям, э, с социально незащищенным слоям населения. И, конечно же, мы не то чтобы думали, мы согласились и были очень рады этой возможности.
Акція набуває все більшого розмаху. Приємно, що активістам вдається залучити і бізнес-структури, які приїхали з подарунками. А це ще раз доводить, що бізнес повинен бути соціально спрямованим.
Это решение было спонтанное. Александр Сенкевич предложил Я согласился. Приехав сюда, я понимаю, что нужно уделять не только себе внимание, но и вот таким обездоленным деткам. Глянув в их глаза, я понимаю, что этим нужно заниматься вплотную, чем мы будем в дальнейшем заниматься и уделять этому внимание.
Новорічний марафон триває, а значить, продовжуються дива, які учасники подарують тим, хто цього найбільше потребує. Євгенія Бардіна, Сергій Єрмаков спеціально для Т Н М.
І наостанок ще про одне диво. З сімнадцятого по двадцять третє листопада в пологових будинках Миколаєва народилось сто одинадцять малюків, з них п'ятдесят вісім хлопчиків та п'ятдесят три дівчинки. Вітаємо щасливих батьків, а маленьким українцям бажаємо бути здоровими та спокійними. І тільки мирного неба над головами. На цьому все. Я бажаю всього найкращого і до побачення. Бережіть себе.